Кілька днів тому тут, у Яснозірському лісі, сталася пожежа. Про наслідки розказує лісничий Віталій Марусич.
В першу чергу це знищена лісова підстилка, це пошкоджені стовбури дерев. Внаслідок високої температури призводить до пошкодження камбію, тобто це шар деревини, через який дерево отримує із землі воду і поживні речовини. Чим більший ступінь пошкодження цього камбію, тим ймовірніше всихання дерева в подальшому.
Тепер тут, каже лісничий, на площі в п'ятнадцять соток доведеться робити санітарну, а можливо й суцільну рубку. Вчасно помітили і приборкали полум'я завдяки камерам спостереження. Як це працює, пояснює помічник Яснозірського лісництва Олександр Бебка.
Якщо виявляємо задимлення над лісовим масивом, ми камеру зупиняємо. Більш точнішого задимлення ми можемо виявити з допомогою камери, яка встановлена у межуючому лісництві, яка теж буде направлена ось вектором, вона знаходиться зараз у режимі обертання, а коли виявляється задимлення, вона також спрямована на те задимлення. І у перетині двох векторів визначається точний квартал, у якому помічене задимлення.
Олександр Бебка згадує, як вели спостереження за лісом двадцять чотири роки тому, коли він почав працювати у лісництві.
Коли прийшов на роботу, камер таких не було і ще і таких навіть і в проєкті їх не було. Спостерігали із щогли, із на висоті тридцять вісім метрів вилазив черговий кожну годину і дивився, спостерігав, чи не виявлено задимлення.
Систему відеоспостереження облаштували у дві тисячі десятому. Відтоді, каже лісничий Роман Козовий, робота із виявлення пожеж стала оперативнішою і продуктивнішою. Щойно черговий на моніторі бачить дим, діє за узгодженим планом, розповідає лісничий Роман Козовий.
Це в нас виїжджає в першу чергу пікап із модулем, потім виїжджають одночасно і трактористи з трактором, це із плугом, і також виїжджає пожежний автомобіль або одразу два, в залежності від об'єму пожежі, яка вже виникла. І проводимо локалізацію і гасіння пожежі, щоб її зупинити, а потім вже саме гасіння пожежі.
Аби мінімізувати ризики займань у лісництві, каже, проводять і профілактичні заходи. Такі мінералізовані смуги – профілактика розповсюдження пожеж, говорить головний лісничий філії Корсунь-Шевченківського лісового господарства Віталій Марусич. Їх у Яснозірському лісництві цьогоріч проклали сто кілометрів нових і оновили двісті сорок старих.
Ширина мінералізованої смуги має складати не менше подвійної, ймовірної подвійної висоти полум'я, яке може тут виникнути. Тобто, але це не менше два метри вісімдесят сантиметрів.
Підзвітна йому територія, каже пан Віталій, складає майже шістдесят сім тисяч гектарів лісу. сімдесят відсотків – це хвойні насадження, які мають найвищий клас природної пожежної небезпеки. Та головна причина займань у лісі – людська недбалість, додає Віталій Марусич, особливо у період тривалої спекотної погоди. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.